Іде по світу українка по вуличках старої Праги. Така звичайна, гарна жінка спішить кудись, думок ватага. Її впізнаєш з-поміж інших. У неї очі два озерця солених сліз, печалей різних, і туга, схована під серцем. Іде по світу українка, п'є чай в кав'яренці Варшави. Душа її, як цвіт барвінку, та доля не була ласкава. У неї крила за спиною, молитва завжди на вустах. Вона нескорена війною, вона, як перелітний птах. Іде по світу українка в чужім Стокгольмі чи Брюсселі, як на вітрах мала пір'їнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками і вишиванка під плащем. Вона найкраща в світі мама, тільки у грудях часом щем. Блукають світом українки, як ті пацьорки від коралів, несуть красу і долю жінки, і купу наших ритуалів. З львівським шармом варять каву, печуть найкращі в світі пляцки, тримають стрій, дітей поставу, зганяють вроки і болячки, пісень співають про калину, вчать мови, хочуть підкорити і часом лаються грамину гуцульським славним колоритом. Ладнають обгорілі крила, щоб день якийсь за всі відмінний злетіти в небо і щасливо в гніздо вернутись до коріння.